Практичний досвід, цікаві знайомства і втілення власних ідей. Такий стартовий пакет можливостей пропонує перша на Рівненщині журналістська лабораторія. Вона почала функціонувати на базі Острозької академії 13 жовтня. Долучитись до роботи в J.Lab можуть всі бажаючі незалежно від віку чи професійного спрямування.
J.Lab насправді дає багато простору, багато можливостей, і J.Lab дає ресурси. Одне з найважливіших, що дає власне лабораторія, це досвід.
Структура журналістської лабораторії багато змінювалась і трансформувалась. Робилось це задля зручної роботи її резидентів. Наразі архітектори J.Lab роблять акцент на організації тренінгів від відомих журналістів, блогерів та редакторів.
Найперше, це постійна журналістська практика в нас на академії, в нас в академії. Тобто вам не треба буде кудись там їхати, тратити свої гроші на проїзд або на проживання в Києві, Львові або за кордоном, а це все реально робити тут. Запитаю таким чином, дам вам відповідь на те, що зараз ми налагоджуємо зв'язки з реальними редакціями видань, радіостанцій і телеканалів як таких. І ви, як студенти академії, матимете змогу працювати напряму з ними.
Студенти-журналісти можуть працювати в J.Lab над власними курсовими та дипломними проектами, але креативний колектив і можливість самореалізуватись зацікавила і чимало студентів інших спеціальностей.
Так, я б дуже хотіла спробувати, тому що, правда кажучи, ідей багато, але от вони, як то кажуть, десь собі лежать там в шухлядці чи як, а от для реалізації їх треба, як то кажуть, колектив, треба аудиторія, треба ресурси там так само.
Наталія Середюк, Андрій Малюський, інформаційна служба Острозької академії.